Дайте, будь ласка, проходу колони. Шановні водії, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях. Чекаємо проходу колони.
Я вас все-таки догнав. Добрий день. Ви чий? Житомирский?
Сергій Іванович, Сергій Іванович, подивіться.
А я думав, так і останешься стоять.
До прапора там.
Ми можемо працювати, якщо давайте питання.
Мотопробіг за єдину Україну ми підтримали і в Житомирі. Е, попросили Сергія Івановича підтримати. Нас всі підтримали, всі, до кого ми звернулися, і поліція, і керівництво міста. Цей, цей прапор проходить через всю Україну. Е, всі міста заходять мотоциклісти, ми передаємо його на границі між областями, і кожен мер е, у всіх містах підписує, і цей прапор йде на, на Крим. Це з підтримки, за підтримки кримських татар ми віддаємо їм, що Україна єдина, Крим з нами.
Крим – це Україна, і цей пробіг це підтверджує. Ми хочемо об'єднати Україну, і я ставлю свій підпис від імені Житомира на цьому прапорі, для того, щоб всі розуміли, що нас не можна, не можна ділити схід, захід. У нас є єдина країна Україна, і це дуже важливо.
Номер рахунку напишіть на приватній карточці свій. Дякую, дякую. Естафету ми взяли, передамо. Я думаю, що е, після, як спортсмен кажу, що після любої праці настає перемога. І перемога буде за нами. Я. За двадцять хвилин ми маємо сюди поїхати. Юра!
Він самий фотогенічний чувак.
Окей!
Вас снимает скрытая камера?